Риби, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це ваш гороскоп на лютий місяць. Занотуйте собі одразу гармонійні дати на ваш знак зодіаку. Це третє, четверте, чотирнадцяте, сімнадцяте та двадцять сьоме число. Негармонійні дати з десятого по тринадцяте та двадцяте число. В лютому ви нарешті наберетеся сміливості та позбудетеся зайвого, того, що не дає розвиватися та гальмує вас у вашому повсякденні. Для тих риб, хто замислювався та відчував потяг до всього езотеричного або до психології, дійте, адже період надзвичайно сприятливий для цього. Ваша інтуїція зараз загострена, ви настільки відчуваєте інших людей, що з легкістю можете розкрити чужі таємниці або майстерно приховувати власні. В цей період добре позбуватися шкідливих звичок чи ваших якихось страхів. Ви можете зростати духовно, в цьому вам допоможуть відвідування місць сили або якісь духовні практики. Наприклад, можете зайнятися йогою. Можливо, також примусове або добровільне усамітнення. Тобто дехто може піти у відпустку, на лікарняний, хтось працюватиме віддалено. Частині риб загрожує госпіталізація, або ви будете оздоровлюватися в санаторії, проходити якісь обстеження. Підвищуйте свій імунітет, краще пропити якісь вітаміни. Існує велика вірогідність далеких подорожей, що крім позитивних вражень принесуть ще й корисні знайомства на довготривалий термін. Можете, знаєте, навіть знайти собі нових друзів. Частину риб не мине необхідність у вирішенні питання міграції, отриманні документів на місце проживання. Вдалими стануть інвестиції в нерухомість, особливо за кордоном. Купівля, продаж, оренда та й взагалі будь-яка співпраця з іноземцями буде плідною. Першого числа у нас буде з'єднання Венери та Нептуна і Північного вузла. Венера – це планета кохання, краси, гармонії і фінансів. І ваш управитель Нептун, планета інтуїції, творчості, душевної глибини, тонкого внутрішнього світу, а також обманів і ілюзій. І це з'єднання може закладати події по вашому першому сектору. Ви більше почнете думати про своє самовираження, про самореалізацію, те, як вас бачать інші люди. Дехто може змінити імідж, стиль, зачіску. Також може змінюватися взаємодія з іншими людьми. Добре вкладати фінанси у власний розвиток, особливо в навчанні таємних знань, психології, езотерики, астрології. Хто самотній, може закохатися, ходити на побачення, отримувати подарунки. Хто в парі, є можливість покращити вже існуючі стосунки. Гарний аспект для вагітності, кому актуально. Добре займатися якимись творчими проектами, бізнесом, втілювати цікаві ідеї, їх буде у вас багато. В декого може змінюватися робота, ви можете підписувати нові контракти, хто надає послуги, може збільшитись ваша клієнтська база. Добре почати слідкувати за власним здоров'ям, проходити обстеження, можуть відбуватися події або ситуації, які стосуються безпосередньо вас самих. Добре поїхати на відпочинок, що принесе вам задоволення, якесь душевне зцілення. В мінусі це може дати втрату фінансів через якісь шахрайські дії, надмірні якісь витрати на задоволення, алкоголь, засоби, що затьмарюють розум. Будьте з цим дуже обережні і не втрапте в любовний трикутник. От, можуть бути якісь обмани в стосунках, депресивний настрій або вірусні інфекції. четвертого числа Венера переходить в Овна до двадцять сьомого березня, де буде ретроградною в березні-квітні. У ваш другий сектор. Вам добре зробити підрахунок ваших доходів і витрат. Ви можете знайти додаткове джерело доходу або змінити роботу на більш оплачувану. Також дехто буде робити якісь матеріальні покупки, не рекомендую їх робити в період ретроградності Венери. Відео, до речі, про період ретрограду, петлю Венери можете подивитися на моєму каналі. А також продавати щось можна. Дехто може почати змінювати щось зовнішньо, набирати чи втрачати вагу. Добре підвищувати власний імунітет, можуть бути знову ж таки інфекційні захворювання. Цього ж дня Юпітер, планета великого щастя, яка все розширює, примножує, виходить з ретроградного руху. І справи по вашому четвертому сектору будуть рухатися добре. Вирішуватися якісь сімейні питання, питання, пов'язані з нерухомістю, домом, збільшувати свої квадратні метри добре. Ви можете думати вже, чи переїздити в інше житло, розпочати чи завершати ремонт, робити свій дім більш затишним. Може змінюватися і склад сім'ї. Одруження ваше чи ваших родичів, народження дитини, наприклад. дванадцятого числа буде повнолуння в двадцять четвертому градусі знака Лев, у вашому шостому секторі. Це час для підведення підсумків, для завершення якихось справ. Може змінюватися ваш звичний графік, режим дня, дехто буде більше займатися рутинною роботою, побутом, а дехто навпаки завершить якусь роботу. В декого може стати більше рутини. Зміни можуть бути і в колективі, на вас можуть покласти якісь додаткові обов'язки. Добре слідкуйте за власним здоров'ям, знову ж таки, проходьте обстеження, беріть аскезу на алкоголь, на жирну їжу. Дехто може вийти вже з лікарняного або піти на нього, а в декого можуть завершуватися, знаєте, якийсь догляд за кимось або догляд за домашнім улюбленцем.
З чотирнадцятого лютого Меркурій, планета комунікацій, руху, нашого інтелекту, мислення та мовлення, перейде в ваш перший сектор, а двадцять восьмого числа там буде новолуння у вашому знаці в десятому градусі. В цьому ж секторі було з'єднання Венери і Нептуна на початку місяця. Сонце в ваш знак ввійшло, і вітаю вас з вашими днями народженнями. Вам випадає можливість змінити ваше життя, внести щось нове в нього, додати змін по всім сферам життя, акцент на вас самих, на вашому «я», як ви себе проявляєте, як вас бачать інші. Дехто з вас почне проявляти себе і вас почнуть помічати, ви станете душею компанії, ваші цілі та плани теж можуть змінюватися. Ви можете закладати фундамент власного майбутнього, як ви хочете жити, з ким, де. Ви можете задуматись над зміною іміджу, стилю, додати спорт і почати харчуватися корисною їжею, пройти обстеження, зайнятися своєю самореалізацією, піти вчити щось, розвиватися, зростати духовно. От, ну, також тут добре, знаєте, поїхати в якусь подорож або розширити власні горизонти, якщо є така можливість. А дехто буде, знову ж таки, питання імміграції піднімати. В декого можливість зміни в партнерських відносинах або ділових, або особистих. Ну, тут, знаєте, можете вирішувати якусь, якісь питання про співпрацю, співпрацю, можливо, навіть з іноземцями, з іноземними компаніями, або вирішувати якісь юридичні питання. Ваші особисті стосунки можуть вийти на новий рівень, ви можете додати в пристрасті в інтимне життя. Хто самотній, може зустріти людину, стосунки з якої переростуть в щось більше. Будуть відбуватися події або ситуації, які стосуються вас самих. двадцять четвертого числа Марс, планета енергії, сили, активності, яка додає нам рішучості і ініціативи, виходить з ретроградного руху у вашому п'ятому секторі. Активний час для романтики, для флірту. Ваші почуття можуть вийти на новий рівень. Ви можете отримати багато подарунків, ходити на побачення. Дехто може отримати або зробити шлюбну пропозицію, а дехто може проявити недовіру до партнера і почати ревнувати. Дехто буде активно займатися питаннями дітей, влаштовувати або відвідувати якісь свята з дітьми, або влаштовувати дітей на якісь гуртки. От. Хто старший, може отримати звістку про поповнення в сім'ї, або будете доглядати онуків. Якщо є власний бізнес, будете активно розвивати його. Дехто буде займатися якимись творчими проектами або власним хобі. Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Підписуйтеся, ставте лайки, пишіть в коментарях, чи резонує вам гороскоп. І замовляйте особистий прогноз. До зустрічі! Гарного вам лютого!